Слава Україні, шановне панство! Сьогодні, ой, як незручно, ми красимо вулики. Ось такі у нас получаються кольори. Далі там ще один ряд є. От, вирішив показати, як це роблю, правда, вже наприкінці. Отаким от пульверизатором. Синя фарба, і поїхали. Не стараємося зараз це все діло перекрити, тому що воно у вас потече. Робимо напил. Чекаємо 15 хвилин, але все залежить від тої краски, яка у вас. Дуже незручно красити, дивитися в екран, що я роблю. Ось. Ось отак воно виходить. Значить, наноситься напилення, перебити трішечки. Так, давайте в тінь. От. І потім уже через 15-20 хвилин наноситься ще раз і дивиться, наскільки вона перекриває. Не забуваємо, що краска розводиться по типу, як автомобільна краска це розводиться. От. Не забуваємо, що різна текучість у краски. І що ще не забуваємо? Та й в принципі все. Тобто помнимо, що зараз їх красити не потрібно. Не потрібно старатися за один раз це все діло перекрити. От, пройшли, да? Потім бачите, опять є вже пробілчик. Тримаємо ручку на одній відстані. От, і ведемо і перекриваємо те, що ви красили. Бачите, як лягає глянець. Він должен друг друга перекрити. От, якось так. Раніше красив щіткою, пробував валіком, ну, скажімо, то все баловство. Став пару хвилин, 145 стопочка покрашена, 300 стопочка теж пофарбована, вибачаюся. От. І далі працюємо. Тобто стараємося так, щоб менше затрачати своєї енергії і більше було КПД від неї. Якою краскою крашу? Та от такою, для яхт та кораблів. Показала себе дуже добре, не вигорає. Вже по 5 років вулики пофарбовані, вибачаю ще раз. І все воно працює. Підписуємося, пальчики не забуваємо, коментуємо. Всім гарного та вдалого дня. Пока-пока.